Сьогодні в бібліотеці Чижевського відбувся захід, який об'єднав одразу дві події – двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка та Міжнародний жіночий день.
Йому траплялися митці, як чоловіка, який все життя чи Катерина, чи Агаф'я жила попри, тому що ніхто його як сліпучий.
Передусім запрошених жінок привітали із восьмим березня, а вже потім перейшли до постаті Тараса Шевченка. Організатори, а це бібліотека Чижевського та міська організація Товариства Червоного Хреста, читали вірші та розповідали цікаві факти з життя українського кобзаря.
Також тим, як став
Запросили і ансамбль «Калинонька» з Ленінського територіального центру.
солдат. І він каже, мальчик, треба людям висказати.
Жінки влаштували невеличкий концерт.
Потім з'явилися породження Тараса Григоровича Шевченка.
Підготували для гостей і солодкий стіл.
Завжди Шевченка ми бачимо як бунтар, як революціонер, як людина, яка віддала життя за те, щоб Україна була вільною, цвітучою, сильною. А треба ж подивитися інакше. Це була людина, це був чоловік, який вмів кохати, який все життя хотів мати садок вишневий коло хати, чорнобриву жіночку, маленьких діточок, все, що має звичайна людина.
Ну, ви знаєте, коли послухати Шевченка, мені кажеться, що не двісті років, як він народився, а він написав ці, ці всі свої поеми, ці всі свої вірші десь декілька місяців або декілька неділь назад. Дуже це все актуально до сьогоднішнього часу.
Так випадок. Церкви, знаєте, дерев'яні, горіли.